Онкологічні хвороби залишаються однією з провідних причин захворюваності та смертності в Україні та світі. Так, за даними Національного канцреєстру, у 2024 році в Україні зареєстровано 111 тисяч 247 випадків захворювань на злоякісні новоутворення. В Запорізькій області це 2562 випадки. В структурі захворюваності у чоловіків стабільно лідують злоякісні новоутворення легень, тобто рак легень. За ними йде рак передміхурової залози, немеланомні злоякісні новоутворення шкіри, колоректальні раки, злоякісні новоутворення шлунка, нирок, підшлункової залози та глотки, які разом охоплюють близько 70% нових випадків захворювання. Найбільш частими захворювання на злоякісні новоутворення у жіночого населення України, як і раніше, є рак молочної залози, який щорічно охоплює майже 22% всіх виявлених злоякісних новоутворень. Провідні місця також продовжують займати рак шийки матки, рак тіла матки, які діагностуються раніше на ранніх етапах. Водночас важливо наголосити, що багатьом видам раку можна запобігти або виявити їх на ранній стадії, коли лікування є найбільш ефективними. Перш за все, хочу звернути увагу на тривожні симптоми, при появі яких необхідно негайно звернутися до лікаря. Це такі симптоми, як безпричинна втрата маси тіла, тривала слабкість, швидка втомлюваність, ущільнення або новотворення в будь-якій частині тіла, тривалі болі без зрозумілої етіології, кров'янисті виділення та зміни характеру родимок, кашель або осиплість голосу, що триває понад 3 тижні, порушення ковтання, травлення та тривалі розлади випорожнень. Наголошую, що ці симптоми не завжди означають рак, але вони є серйозним сигналом до медичного обстеження. Окремо хочу зупинитися на скринінгу, адже саме він дозволяє виявити онкологічні захворювання до появи симптомів. Основні види скринінгу жінкам – це мамографія, ПАП-тест, для чоловіків – це аналіз на простат-специфічний антиген, для жінок та чоловіків – це колоноскопія або аналіз калу на приховану кров. Закликаю мешканців міста Запоріжжя та Запорізької області не відкладати турботу про власне здоров'я, проходити профілактичні огляди та звертатися до сімейного лікаря вже при перших підозрілих симптомах. Пам'ятаємо, що раннє виявлення онкологічних захворювань рятує наше життя, а профілактика є найефективнішим інструментом збереження здоров'я населення.
Безумовно, здоровий спосіб життя – це є основою профілактики більшості хвороб, в тому числі й онкологічних. Однак рак – це настільки важлива медична, соціальна, економічна проблема, що вона вимагає проведення додаткових заходів, спрямованих на ранню діагностику захворювань на тих стадіях, коли можна розпочати ефективне лікування. Саме цим заходом є скринінг. За 2025 рік наші показники були такі, що сімейні лікарі надали 68 тисяч консультацій пацієнтам, 29 тисяч було проведено профільних обстежень, і в результаті цих обстежень ми виявили 433 випадки відхилень від норми. З них після до обстеження було виявлено 64 випадки раку. В більшості цих пацієнтів рак був завдяки скринінгу виявлений на початкових стадіях, коли лікування є дійсно ефективне, і ми зберегли не лише життя цим пацієнтам, а ці пацієнти зберегли якість свого життя. Як пройти скринінг? Для цього потрібно звернутися до сімейного лікаря, отримати консультацію на предмет виявлення факторів ризику, отримати направлення на безкоштовне обстеження. Після обстеження пацієнт повертається до свого сімейного лікаря для оцінки результатів. Якщо результати в нормі, то сімейний лікар надає рекомендації стосовно модифікації способу життя та призначає дату наступного скринінгу. Якщо результати виходять за межі референтних значень, то пацієнт скеровується до профільного спеціаліста для більш глибокого аналізу цих результатів обстеження та проходження додаткових методів дослідження для верифікації діагнозу.